Українські війська прорвалися в тил ворогу на Курщині. Російські воєнкори лютують. Паралельно Зе Ес У підійшли до АЕС у Курчатові і показали перші фото. Що далі? Як розгортатиметься операція? З'ясуємо разом у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Окупанти похвалилися новими успіхами у Курській області. Російське Міноборони стверджує, що підрозділи армії Р Ф взяли під контроль ще два села. Це Борки, що на південний схід від Суджі, а також Успенівку. Вона розташована з іншого боку на захід від Суджі. Тим часом український військовий ресурс Deep State підтвердив втрату села Снагость і навколишніх населених пунктів. Російські пабліки писали про це ще раніше, натомість Зе Ес У продовжують рухатися у Глушковському районі. Українські військові повідомляють, що просунулися ще на чотири кілометри і на шляху розбили мотострілецьку бригаду Р Ф. Російський політолог Майкл Накі додає, що Зе Ес У ведуть бої в районі Веселого та Медвежжя. Тобто намагаються оточити сили окупанта, що пішли в контратаку. У мережі з'являється все більше відео успішної роботи українських військ у Глушковському районі. Ось, наприклад, такими кадрами поділилися десантники дев'яносто п'ятої бригади. Вони показали, як знищують ворожу техніку разом із боєкомплектом східніше Веселого на Курщині. Можна побачити, як вибухає транспорт окупантів та детонують снаряди. Вдається українським воїнам успішно оборонятися. Підрозділ сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О відбив атаку на свої позиції в районі Плехового. Росіяни штурмували цілим взводом, але в підсумку були змушені тікати. Вдало відпрацювали оператори еф пі ві-дронів бригади. Проте навіть утримувати позиції на передовій надзвичайно складно. Це підтверджує наступне відео від бійців двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Вони показали, як виглядає їхня позиція після двогодинної нічної атаки росіян.
Це такий нічний штурм був у нас. Все пусто. Тут пусто, скільки гільз. Там пустих коробів. Трошки дали жизни. Апарат грязний.
Просуваються наші воїни і на інших напрямках. Вони ще ближче підібралися до Курської атомної електростанції і показали перші фото, зняті з дрона. Українські військові пабліки пишуть про таке, цитата. «Просуваємось в напрямку населеного пункту Курчатов, Курський напрямок». Кінець цитати. Тож чекаємо подальших позитивних новин. До слова, у напрямку Курчатова розташований один із важливих для росіян населених пунктів – Мала Локня. Там точаться запеклі бої. Воїни дев'яносто п'ятої бригади продемонстрували кадри динамічного протистояння на цій ділянці фронту. Можна побачити, як оператори українських дронів просто розносять окупантів і будівлі, в яких ті ховаються.
Водночас західні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Москва посилює контрнаступ на Курщині. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що Путін зважився кинути серйозні сили на те, щоб вибити Зе Ес У. За версією журналістів та експертів, диктатор прагне позбавити Україну курського козиря на можливих переговорах. Проте Росія знову бере кількістю, а не якістю. У мережі з'являється все більше свідчень, що Кремль продовжує кидати в бій на Курщині строковиків. У ворожих пабліках батьки хлопців скаржаться, що їхніх синів без належної підготовки та навчань одразу відправляють штурмувати посадки. А командир кадирівців Апті Алаудінов у цей час публікує відео, в яких вихваляє місцеву владу. Цього разу ватажок Ахмата запевнив, що він у захваті від системи фортифікацій на Курщині. Ось послухайте.
Спасибо за то, как вы действительно сделали вот эту линию фортификационных сооружений. Даже украинцы, которые вот зашли на нашу территорию, там некоторые из этих опорных пунктов, которые взяли, когда вот в интернете смотришь эти видеоролики, они настолько были шокированы, что там было все. Просто вот живи под землей и, как говорится, у тебя там есть все.
Паралельно російська пропаганда вигадує казки, що нібито підрозділи Р Ф у Курській області протистоять західним військам. У мережі можна натрапити на фейки про так званий елітний британський спецназ САС, що його окупанти буцімто знищують на Курщині. Тим часом Україна виступає за прозорість і пропонує О О Н та Червоному Хресту приєднатися до гуманітарної допомоги у Курській області. Ем Зе Ес закликає ці організації приїхати і пересвідчитися, що українські військові дотримуються усіх норм і принципів міжнародного гуманітарного права та прав людини. Раніше із такою заявою зверталися і в Держдумі Ер Еф. А на цих кадрах український винищувач-бомбардувальник скидає касетну бомбу на одну із будівель у Веселому на Курщині. В результаті конструкція фактично зруйнована. Детальної інформації про кількість загиблих у ній російських військових немає. Проте бійці ударної групи безпілотників «Хорн» натякнули, що ця атака – відповідь за Полтавський інститут зв'язку. Тож можна припустити, що всередині були російські курсанти, участь яких у бойових діях Путін вперто не визнає. Так звані зет-блогери скаржаться, що Генштаб Р Ф виявився не готовим до нового повороту у війні. Мовляв, Зе Ес У перетнули кордон на нових ділянках і вдарили у фланг російським підрозділам, зокрема і в районі Веселого. І тепер існує загроза оточення загонів Р Ф. Нагадаю, що наступ Зе Ес У у цьому напрямку триває вже кілька днів. За цей час українські війська пройшли населені пункти Новий Путь, Обухівка, Медвежжя і вийшли до Веселого.
Потужна бавовна завітала до Білгорода. Зранку шістнадцятого вересня у місті пролунали сильні вибухи. Місцеві мешканці одразу помітили в небі характерні сліди роботи П П О. Однак російські військові вже традиційно збили не все. Одразу у кількох районах міста сталися прильоти. Димом затягнуло небо, жителі знімали на відео наслідки вибухів.
Там прям горит все.
Мне Да ты чё? Где горит? Я не вижу.
Да, горит, горит.
Но я вижу.
Як виявилося згодом, палали припарковані автівки, в які поцілили снаряди. Задимлення спостерігали в мікрорайоні Харківська гора, зокрема на вулиці Єсеніна, бульварі Юності та інших ділянках.
Боже.
Невдовзі білгородські пабліки опублікували кадри моменту влучання в одному із дворів. Поглянемо, як це було. З часом на місце прильотів приїхали пожежники і загасили автівки. Проте вибуховою хвилею зачепило й будинки. Наприклад, у мікрорайоні Равлик повибивало скло у вікнах, а на вулиці Раздобаркіна взагалі спалахнув цілий будинок. Місцеві стверджують, що в будівлю влучив снаряд.
Прямым попаданием.
Дісталося і передмістю Білгорода. Жителі Дубового показали наслідки прильотів в одне із подвір'я. Там зруйновані кілька будівель та понівечені автівки.
За даними місцевої влади, внаслідок бавовни в Білгороді попередньо постраждали вісім осіб. Одна жінка у важкому стані, в інших поранення середньої тяжкості. Через прямі влучання, запевняє губернатор Гладков, загорівся один будинок і понад п'ятнадцять автомобілів. Пожежі вже загасили. Крім цього, у двадцять одному будинку повилітали вікна. Аналогічна ситуація на території чотирьох приватних осель. Також пошкоджено газопровід. Водночас у Білгородському районі, в уже згаданому селищі Дубове, пошкоджено покрівлю будинку, гараж і паркан. Осколками посікло чотири автомобілі. Жителі Білгорода скаржаться, що подібні вибухи у місті стаються дедалі частіше і, бачите, заважають їм спати.
Начало стрелять, потом шипение, а потом как бахнуло все это вот это вот.
Подорвались, мы спали. Ночами не спим, ночами не спим, просто не спим. Подорвали утром, хотя бы поспать чуть-чуть, подорвали. Но такой звук был страшенный. Вышли, черный дым, невозможно, просто невозможно.
При цьому дехто з місцевих мешканців, схоже, не усвідомлює причини того, що відбувається, і продовжують сподіватися на краще. Ось послухайте.
Это мы все не первый раз проходим. Все живы, все живы. Живем дальше. Надеемся. Все, удачи, надеемся на лучшее.
Нові подробиці про вибухи на території країни-агресорки розповімо вже в наступних відео. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Також поставте вподобайку, якщо випуск вам сподобався, і до нових зустрічей!